Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ну що, ми давно з вами не були вже за цим столом. Але це не означає, що я не працюю. Я працюю завжди. На роботі працюю, додому приходжу, працюю, ну хіба що тільки вночі не працюю. І зараз я займаюся святковою такою колекцією, тому що в нас не за горами свято Паски. І я зараз розробляю такі великодні свічки. Той, хто був уважний, вже перші ось робляться. Ви знаєте, я зробила дуже велику помилку. Ось у мене застигає слідуюче яєчко. Я роблю їх різнокольорові, роблю, щоб були в наявності, але, правда, всі роблю з одним ароматом. Потім вам вже розповім. Я зробила дуже велику помилку. Я купила тільки одну форму. І так виходить, що віск застигає години 4, і я за вечір можу зробити тільки одне яєчко. <laughs> Тому, якщо ви хочете їх замовити, подивіться, яка краса, які це красотулечки. І вони ще, бачите, зараз не трошки, ось видно трохи, бачите, з таким як узором. Бачите, не рівномірний в них іде колір, а він такий трошечки узорчастий. От, ось такі красиві яєчки. Їх можна буде запалити на Пасху, можна буде разом із звичайними крашанками, да, поставити. І в мене з'явилась така ідея, щоб не ставити їх на звичайні, привичні для нас з вами вже, да, хто дивиться мене, Підставочки, а вирішила зробити із гіпсу саме підставочку під ці яєчки. Уявляєте, як це буде красиво, ось так вона буде виглядати. Зараз ми з вами її зробимо. Але ось покажу вам на прикладі, як це буде гарно виглядати на столі. Сюди можна поставити ось так от буде свічечки і, наприклад, там далі поставити звичайні ваші фарбовані яєчки. Так що ось такі в нас новинки до Паски. Але це не всі новинки. Я зараз тільки починаю над ними роботу, тому кому більше цікаво, переходьте в Інстаграм або в Телеграм. Посилання є в описі до відео та в коментарях. І там вже ви побачите неймовірно красиві фото. Всі, хто там в мене підписані, вони вже бачили фото цих яєчок. Я вже туди виставляла в Інстаграм, в Ютубі відео виходить в часі з затримочкою трошки. Тому, хто хоче бачити всі новинки найпершому, переходьте туди. Так, ну що, давайте починати працювати. Я запалила свій кокосик для атмосфери, для того, щоб приємно тут сидіти, працювати. От, кокосик горить дуже довго, це така свічка, знаєте, довгограюча. Все, бажаю вам приємного перегляду, бо я вже дуже багато розговорилася з вами. Все, чекаємо, поки застигне підставочка. Я думаю, вона буде дуже красива. І знаєте, це така річ, яку один раз купив, і вона кожну потім паску вам служить. Також я зараз ще займаюся тим, що роблю якісь свічки на наявність. І так як в мене є час, думаю, буду робити на наявність, щоб робити красиві фото, тому зараз буду заливати свічечку чоловічий та жіночий силует. В мене є До речі, хто хоче, в наявності навіть не потрібно чекати. У мене є ось з ароматом чистої бавовни парочка. От, а я зараз хочу їх зробити в чорному кольорі із декором золотої поталі, для того, щоб вам показати, як це гарно виглядає, але вже ці фото ви зможете побачити в інстаграмі або в телеграмі. Також для цієї парочки я зробила ось таку величезну підставочку. Бачите, хмаринка. Це хмаринка, але велика. Я вам її ще жодного разу не показувала. Давайте я вам її покажу зі свічками. Так ви зможете побачити ну, її розмір реальний, хоча ви зараз, я думаю, бачите, вона велика, на неї стає ну, 3-4 свічки може стати. Тобто це така зараз одна із найбільших підставочок, яка в мене є. Ось, наприклад, із нашою парочкою. Дивіться. Ось так, бачите? Скільки ще залишається місця. От. Тут навіть вмістяться мої яєчки. Ну, не мої. <laughs> Дивіться, бачите, тобто така вона велика підставочка, в неї поміщається багато свічок. І покажу, тут краще зараз видно, так, де фокус, фокус. О, бачите, вони такі вже, як писанки. Ці яєчки мають таке напилення. Як справді, ну, фокусуйся. О, бачите? Ось такі. І, до речі, я зараз роблю акцію на ці яєчки. 4 замовляєте і 5 іде в подарунок. Ось ці є в наявності, вони всі йдуть з ароматом банановий хліб. Ну, тому що паска в мене асоціюється з хлібом. От, хлібом, з мучним. Тому я вирішила, що я зроблю на наявність саме з ароматом бананово-горіхового хлібу. Вони так смачно пахнуть, ці яєчки, що це капець на всю кімнату. І там застигає ще помаранчеве яєчко. Бачите, я не знаю вам, ось так от чорний віск. У нас будуть чорні силуети. Мені здається, це дуже красиво, це дуже витончено для тих, у кого ремонти в чорному кольорі. Ну, це буде дуже красиво. Роблю з ароматом ванілі. Хто захоче, буде в наявності з ароматом ванілі. Ось так все. Хай застигає.
Зараз ще зроблю, це в мене жіночий силует, зараз зроблю ще чоловічий. Підставочку я також хочу прикрасити золотою поталлю. Я просто представила оці чорні силуети, і вони в золотій поталі, підставочка в золотій поталі. Це так буде красиво просто. Тому вирішила робити. Буду фотографувати, знімати відео. Я впевнена, що цей набір в мене хтось та й забере, знаєте, бо це в чорно-білому кольорі, це такий топовий колір. Зараз прикрасимо. Я, мабуть, ні разу не показувала, да, вам, як я прикрашаю золотою поталлю. Так, все. Ну, треба чекати тепер. Мінімум годину, а то й дві, поки золота поталь, клей, поки застигне, поки все гарненько висохне. Бачите, як переливається. Ну, потім все це буде набагато гарніше виглядати, коли щешуться всі оці края такі. Так, застигла наша підставочка під яєчки. Давайте спробуємо її дістати. Я ще сама, чесно кажучи, не знаю, як вона буде діставатися. Чи легко, чи не легко.
Поки що нелегко. Ви не дихаєте, як там? <laughs> Ви іноді дихайте, <laughs> бо мені часто пишуть, що Боже, Альона, ви коли дістаєте, я й не дихаю. Дихайте. Так. Дивимося. Дивимося. Опа. Опа, ух ти! Дивіться, як це красиво! Клас! Яка красива підставочка! Клас! Дивіться, як це виглядає. Ось так виглядають яєчки на ній. Ви можете одразу замовити комплектом в тому кольорі, в якому хочете. Підставочка також може бути кольоровою, може бути мармуровою, може бути білою. Як ваша фантазія в голові намалює. Клас! Мені дуже подобається. Як вам, напишіть обов'язково. Мені цікава завжди ваша думка. Мені дуже подобається, я для себе також обов'язково зроблю. І на Пасху поставлю яєчки і такі свічечки, і свої, які ми посвятимо в церкві. В нас вже готова друга грядка, як бачите, вже засипали землею. І зараз, поки після роботи, потроху Саша буде займатися тим, що будемо робити слідуючу третю грядку. Ну і, як я казала, в планах зробити весь город в грядках. Ну, або хоча б ту частину, яку встигнемо зробити, або взагалі в нас є в планах ось тут, ось цю часточок, поставити ще одну ось таку теплицю, для того, щоб одна теплиця була під огірки, а друга теплиця була під помідори.
Так.
Ось так по вечорах після роботи і народжуються мої грядочки. Ех, цибулька вже проростає. Нам вистачило. Весь рік ми їли свою цибулю. Навіть іще ось два ящики є. Так, готові мої силуети чорні, бачите, жіночий силует та чоловічий силует. Ось так це красиво. І зараз я буду прикрашати їх цими золотою поталлю. Ось вже готова підставочка, ту, яку ви бачили, вже з золотом, обшкрябане, ну, коротше, зроблена техніка обшкрябання цього золота. Дивіться, яка красива. І ось те, що я й хотіла зробити в комплекті. Подивіться, як це красиво виглядає. Тут ще золото не обшкрябано, на фігурках це зараз така чорнова робота, потім я все це пообшкрябую. Дуже красиво, правда? Дуже так нарядно виглядає на подарунок. Так що цей набір є в наявності. Свічки йдуть з ароматом ванілі. Дуже красиво, погодьтеся. Ще треба відфотографувати все це, зробити. Тому, кому подобається, заходьте в Телеграм, там вже ви побачите фото цього комплекту. Ну, я думаю, що це дуже святково, комусь так на подарунок подарити, ой, це супер. Так, був коментар, це на рахунок кави 25 Coffee Roasters, що моя промознижка не діє. Зараз хочу разом з вами все це перевірити і показати, як це відбувається. Дивіться, сайт 25 Coffee Roasters, ви його завжди можете знайти в описі до відео та в коментарях. Ми в нього заходимо. Ось цей сайт. Вибираємо ось найперша, так, вам не видно, да? Угу. Найперша колоночка кава. Вибираємо каву. Кава в зернах.
Так, і тут вже ви вибираєте, яку ви хочете каву. Ось, наприклад, новинка, кава зернова, оця Spring Дача, яку ви бачили в останньому відео. Ми в неї заходимо, нажимаємо «Замовити». Вона коштує 426 гривень. Так, нажали «Замовити». Тепер переходимо ось тут у нас ось кошик. Заходимо в кошик. Так, щоб вам все було гарно видно. Дивіться, ось у нас 426 гривень, так? Оформити, не видно вам, да? Ага, от внизу. Так, оформити ось замовлення. Так, ось в нас тут висвічується, щоб усе заповнити, ви заповнюєте всі свої дані. І ось слово промокод. Пишемо на українській мові і з великої букви Хатинка. Хатинка. Так, я зараз ввожу свої дані. Так, ну, по зрозумілим причинам я свої дані не показую вам. Нажимаємо ось сюди. Далі. Так, дивіться, далі ви вибираєте доставку, місто, відділення, як ви будете оплачувати. І дивіться, вже ось тут мій сертифікат спрацював. Дивіться, ціна була 420, господі, скільки? 426 гривень, і з моєю знижкою мінус 64 гривни і разом 355. Тому мій промокод діє. От, просто ви, можливо, ввели з маленької букви, і він висвічується, оця знижка, тільки після того, як ви введете усюди свої дані. Ви вводите, тоді діє знижка. Я нагадаю, 15%. У мене йде знижка, ось мінус 64 гривни. Тому переходьте, замовляйте, все діє. Я з'їздила до Епіцентру і купила ось таку штуку, ось така фольгована штука. Коштує 88 гривень за квадратний метр.
Зовсім недорого для того, щоб мій стелаж зробити фольгованим і таким чином збільшити світло на поличках. Ми зробили тільки одну стіночку, а можна зробити ще й ось ці боковушки, але до цього ще діло в нас не дійшло. І хочу сказати, що це зовсім інша справа. Світла стало набагато-набагато більше. Давайте я вам ближче покажу свій стелаж, свої рослинки. Ось так це виглядає, бачите, задня стіночка вкрита цією фольгою. І я вам хочу сказати, що світла зразу ж стало набагато-набагато більше, прям воно таке якесь набагато яскравіше стало. Ну і, звичайно, дивіться, моя розсада, вона зовсім перестала тягнутись, тому що стало вистачати світла. Бачите, які перчики гарненькі, вони не тягнуться, вони гарно розвиваються, коліуси мої. Так що беріть на заміточку, температура в мене в кімнаті не змінилась. Зараз навіть 22 градуси і розсада не тягнеться, тому що розсада тягнеться тільки від нестачі світла. Подивіться, яка краса, як все гарно росте, пеларгонії, які розвинуті, гарнесенькі. Петунії вже скоро треба й буде їх пікувати. Вже вони такі, бачите, величенькі, гарненькі. Гіпоестес красиві стоять, лаванда як підросла із насіннячка. От, і вже ми купили світло і на нижні стелажі. Тут у мене вже проросли новесенькі баклажанчики, сорт Лейре. І вже дивіться, як рясно у мене гарно попроростали помідорчики. Це всі помідорчики F1. І ось там вони ще. Це не F1, це сорта. Шапка Мономаха. І ще якийсь сорт один, не пам'ятаю. Там підписано в мене все збоку. Тому, друзі, ось так фольга спасає положення і не потрібно купувати додаткові лампи для освітлення. Освітлення спасло мої рослини. Я прям не можу налюбуватися, знаєте, я кожного дня приходжу і дивлюся, як там мої рослиночки.
Ну.
Ось таку, друзі, запіканочку. Це я придумала сама. Ніде не знайшла, ні в інтернеті, нічого. Просто була така ситуація, коли я хотіла приготувати рублені котлетки із курячого філе, але часу не виявилось на те. І я думаю, як би зробити те саме, тільки так швиденько, щоб не смажиться. Думаю, а якщо все змішати і просто скласти у форму? Я так зробила, і ви знаєте, це типу запіканка. Увесь сік залишається у формі, він нікуди не витікає. Куряче філе виходить соковите, смачне. В общем, така класна штука, що я готую повторно. А взагалі це такий рецепт, який я, наприклад, можу їсти постійно. Мені таке не надоїдає. І плюс це дієтично, плюс це не смажене, тут немає ніякого, знаєте, жирку цього лишнього. Дуже смачно, я вам раджу спробувати. Додати можна ще сюди капусточку, додати можна корінь селери, якісь овочі можна пододавати. Якщо у вас є морожений перчик, також можна додати сюди. Це дуже-дуже смачно. Можна додати кукурузки. Просто все потім гарно перемішуєте. Можна додати не 2 яйця, а 3 яйця, так буде ще смачніше. Можна додати трохи вершків або молочка. В общем, тут насправді можна так фантазувати.
Мені дуже зручно випікати ось в такій формочці, знаєте, він виходить як такий шматочок м'ясного хлібу. Дуже зручно якраз відрізати порцію, да, шматочок на тарілочку. От я вже другий раз випікаю, просто супер. Відправляю в духовку, ну, десь на годинку на 200 градусів.